Підтримка Збройних сил України залишається в пріоритеті Чернівецької міської ради. Так, на сесії депутати виділили 15,5 мільйонів гривень на потреби військових. Ще 400 тисяч додатково спрямували на реалізацію програми підтримки захисників та захисниць України. Серед іншого виділили кошти на лікування важкохворої дитини. Також з міського бюджету 3,7 мільйони гривень спрямують на ремонт укриттів у школах та садочках. Під час засідання обговорили й інші освітні питання.
Довідка про фактичне проживання для того, щоб дитину зарахувати у перший клас. Це норма закону чи це ваше ноу-хау?
Є закон України про повну загальну середню освіту, який передбачає першочерговість права зарахування дітей до закладу загальної середньої освіти. Це територія обслуговування закладів освіти, це можливість зарахування дитини в тому випадку, якщо в закладі навчаються старші брати або сестри, це діти працівників освіти, ну і окремо виноситься, ми теж про це говоримо, діти з особливими освітніми потребами. Відповідно, якщо дитина має право на зарахування першочергово, то батьки повинні надати такі документи, які підтверджують право на першочерговість зарахування. Якщо ми говоримо про територію обслуговування, то може бути місце реєстрації, може бути документ, який підтверджує оренду майна.
Тому що рішення закону, закон, в смислі.
Законодавця запитайте мене.
Зверніться в парламент, запитайтеся, навіщо вони це прийняли.
Прошу, це закон України. Це передбачено, звичайно, причому, звичайно, і в тому випадку, звісно, якщо є вільні місця, то на вільні місця можуть зараховуватися діти, які не мають першочергового права на зарахування.
На сесії депутати підтримали низку протокольних доручень щодо ремонтів у місті. Зокрема, йдеться про ремонт міжбудинкових проїздів за адресами Скальда 29Б і 88 та Руська 249, проїзду від вулиці Аксенина до продовження вулиці Павлова і ремонт вулиці Капеланської.
Де знаходиться храм, з якого, на жаль, зараз в свою останню дорогу вирушають полеглі герої. Розумію, що всі вулиці потребують ремонту, як міжбудинкові проїзди, але це особлива дорога. Прошу і буду вдячна за підтримку цього протокольного рішення щодо ремонту вулиці Капеланської.
Також у Чернівцях планують перевірити якість капітальних ремонтів на деяких вулицях. Мова йде про Хотинську, Кармелюка та Героїв Майдану.
Ми вже бачимо, що в окремих місцях ці дороги просіли, з'явилися дефекти, і частина покриття буквально поплила. Ми витратили на ці роботи мільйони гривень і натомість отримали неякісні виконані роботи, які викликають обурення і недовіру з боку громади.
Обговорили на засіданні і пропозицію назвати спортивний стадіон у Чернівцях на честь загиблого героя Юрія Турлая.
Це військовослужбовець, який загинув під час виконання своїх обов'язків в Сумській області і до початку повномасштабного вторгнення був активним громадським діячем, учасником Революції Гідності, командиром Буковинської сотні правого сектора, Та знаним на обласному рівні футболістом, який пропагував здоровий спосіб життя та розвивав аматорський дитячо-юнацький футбол.
Хочу звернути увагу, що положенням нашим передбачено, що ім'ям може бути названо тільки один топонімічний об'єкт. Тобто, якщо буде названий стадіон, це унеможливить потім назвати вулицю і навпаки. Прошу це врахувати при формулюванні цього проекту рішення. Якщо це вирішене питання, що це стадіон, ну, маємо розуміти, що вулиці не буде.
Антоніна, стадіон так стадіон, але у мене є все ж таки пропозиція до колег, щоб ми називали спортивні об'єкти іменами видатних чернівецьких спортсменів минулого. Тому що це спортивні об'єкти, і ми маємо велику історичну спадщину спортивну. Тому пропоную все ж таки ім'ями героїв називати наші вулиці, а спортивні об'єкти лишити під ім'ями наших спортсменів. Дякую.
Звичайно, треба вшановувати пам'ять всіх видатних спортсменів, але ми сьогодні в умовах сьогодення і розвиваємо, скажімо так, патріотизм серед нашої молоді. І Юрій Турлай – це був саме та людина, яка вболівала за молодь, був футболістом і, в принципі, це звернення не від мене, а від Асоціації обласної федерації футболу. Тобто це офіційне звернення від футболістів нашого краю.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини C4.